Доброго вечора. На ваш запит пропоную розклад, ваша ж тема, на звичайній колоді Райдера Уейта, тільки золотистий, отакий, бачите, яка вона гарна. Подивіться, які проблеми тут і зараз у вашої загаданої людини. Які проблеми? У кожної людини є проблеми. Але ви хочете подивитися в загальному розкладі, які самі. Але не забуваємо, що це загальний розклад і він має одну позицію, тому уважно слухайте сигніфікацію і потім дивимось проблеми. І так, в яких енергіях знаходиться та людина, яку ви загадали? Перевернута правосуддя, перевернута вежа, фортуна пряма, вісімка жезлів перевернута. Дивіться, <clears throat> можу так вам сказати. Разом ця людина знаходиться в стані страху змін і відмови від відповідальності. Людина несправедлива. Взагалі. По правосуддю перевернуто це все, що робиться людиною, це все нечесно. Це може бути не тільки про вас або про кого. Це для всіх. Це дія і мислитель нечесності, егоїстичності або уникнення відповідальності, не бачить цих наслідків своїх вчинків. Вежа перевернута – це страх перед різкими якимись змінами, руйнування ситуації. Взагалі, от ця людина тримається за старі якісь структури, щоб уникнути колапс. Але це хибна безпека. Це, знаєте, коли от руйнується якась, я не знаю, там, будинок, а ви тримаєте, воно сипеться ці цегли, так, вам на голову, а ви тримаєте. От так от це має вигляд. Фортуна пряма – це, по-перше, поворот долі, це, по-друге, вищі сили штовхають людину до змін, доля в дії, але таке враження, що ця людина не може скористатися шансом або хоче проповзти повз цього.
І вісімка жезлів в перевернутому стані – це про затримку, це про блокування, немає руху, все зависло. От розумієте, ну от побачите на цю карту. Все просто зависло. Людина не може рухатись вперед. У людини якісь проблеми насправді відбуваються навіть по сигніфікації. Це немає якогось потенціалу і немає якихось змін. Розумієте? Хто ця людина до вас? Давайте подивимося. Хто ця людина до вас? Ну, у вас тут було кохання. Або зараз воно є. Туз кубків. Це початок, це багато емоцій. І вона пряма. Хто ця людина до вас? Ну, людина зараз не проявляється до вас. Дуже багато емоцій, дуже багато емоцій, але немає дії. Не може людина отримати цей баланс. Розумієте, перевернута двійка пентаклів. На дні колоди п'ятірка мечів. Ця людина могла вам зробити дуже боляче. Вона могла вам розбити серце, вона могла вам зробити підставу, якось нечесно з вами поводитись. Якась криза була, дуже болісні якісь дії, слова, та що завгодно по п'ятірки мечів може бути. Ну, добре, якщо впізнали людину, знайте, що людина зараз не може вийти з цього стану. Які проблеми у цієї людини? Вибачте, карти посипались. Сімірка перевернута жезлів, четвірка перевернута жезлів, четвірка кубків пряма, десятка пентаклів пряма, паж пентаклів прямий, сімірка кубків, я думаю, достатньо пряма. Ну, дивіться, якщо дивитися разом, і от, слухайте, якась незріла людина. Хаос. По одній карті можу сказати, людина незріла. Незріла. Які проблеми? Почати нічого не може нового. Іти в нове не може. От таке враження, що людина просто застрягла. Проблеми цієї людини – емоційна нестабільність. Страх змін взагалі. Втрата внутрішнього компасу.
Дуже багато ілюзій і відсутність чіткої мети. Людина може навіть сама не знати, чого вона хоче. Ця людина хоче гармонії, щастя, родини, стабільності, але не готова докладати реальних зусиль і брати відповідальність. У людини літає десь там на хмарах, серйозно, там щось з менталом. Ви не помічали у своєї людини, що людина може перебувати в якійсь не дуже гарному стані, якщо ви цю людину знаєте? Добре. А ви взагалі спілкуєтесь з нею? Ні. Ні, ви не спілкуєтесь зараз з нею. У людини дуже багато проблем саме із-за цієї людини. Людина не зріла. І взагалі немає нових якісь починань, небажання взагалі вчитися, небажання зростати. Хочеться щастя, хочеться стабільності, хочеться оцеї фортеці, яка захищає, де людина може прийти і бути захищеною. Розумієте? А ця стабільності людини немає, вона цього не відчуває. Таке враження, от по четвірки жезлів перевернуте, що ця стабільність, вона просто от людина не відчуває ґрунт під ногами. Розумієте, про що я говорю? У нього чи у неї є потреба в стабільності, яку людина прагне, але не має. Тут є апатія, є депресія, тут з менталом може бути проблеми, я вам говорю. Дивіться, перевернутий лицар Пентаклів. Ну, знову, дурень перевернутий. Немає ні гармонії, нічого немає. Тут у людини можуть бути навіть проблеми з фінансами. Людина може показувати, що все добре, а насправді там не все добре. У людини проблеми з його чи її ставленням до життя. Тут інфантільна дитяча позиція взагалі до відносин, взагалі до ставлення, що таке стабільність, що таке брати відповідальність і те інше. Розумієте, про що я?
І поки людина не зміниться, нічого не зміниться. Ставлення людини і бачення того, що потрібно і чого хочу, так? І якщо це стосується стабільних відносин, то там потрібно ще дивитися, що хоче інша сторона. А тут людина себе не може з'єднати. Там немає навіть під ногами ніякого ґрунту. Якщо хочете роздивитися стосовно чакрового стовпу вашого партнера чи партнерку, пишіть, можливо, зробимо ще такий розклад, якщо буде бажання.